Україна точно на подібне не піде ніколи, і про Крим мови не може й бути, і взагалі подібний крок був би неприйнятним з боку наших партнерів. Власне, це також є підтвердженням того, що, судячи з усього, таки з закритими дверима така ідея могла обговорюватись. Як мінімум, не тільки витоки даних, а можливо від розвідки, можливо від певних джерел на тому боці переговірного процесу було отримано інформацію про те, що дійсно така пропозиція висловлювалася. І тому превентивно зараз і Україна, і Європейський Союз, а я думаю, що у випадку, якщо це буде озвучено, то і інші лідери будуть виступати проти такої ініціативи. Цілком вірогідно, що з цим є через кому пов'язана не поїздка Рубіо і Віткоффа в Лондон, а саме відправлення Келлога і плюс технічної команди. Тому що ясно, що у Лондоні здобути якоїсь перемоги дипломатичної не вдасться. Ясно, що Україна не візьме під картуза виконувати пропозиції з приводу Криму і припинення вогню, яке би несло би для України додаткові небезпеки, без гарантій того, що Росія взагалі піде на подібні речі. Бо наразі все виглядає так, що замирення агресора має відбуватися за рахунок жертви в уявленні Трампа. І це зрозуміло. Він з самого початку заявив, що він буде посередником. Переводячи на людську мову, він не буде союзником України і не буде ворогом Росії.